Кожній людині було дано життя Господом, для того, щоб людина могла прожити його і зробити вибір в цьому житті. І за кожний вибір Господь людині дасть ще одне життя, але яким воно буде, залежить лише від нас. Якщо ж людина каже, що вірить в Господа, а ставить фокус на матеріальних цінностях, на плоті своїй, то це неправильно, і це віра сатанинська, і Господь людині дасть тільки пекло. Але ж якщо ж людина живе свято, фокус у людини стоїть на духовності, Господь на першому місці у цієї людини, виконує вона закон Господній і заповіді Божі, і відвертає від гріха інших людей, то така віра є Божа віра, і за таку віру Господь зробить людині самий великий подарунок в її житті. Він подарує їй вічне життя разом із ним на небесах.